Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Бойко Варвара. І сьогодні ми не тільки прогуляємося по невеличкій галявині, а ще я вам розповім, як я буду своє майбутнє облаштовувати. Тобто, я думала спочатку, може мені над річкою Дніпро зробити на невеличких цих от озерах, ну тобто островах, зробити невеличкий будиночок, а на більшому вже зробити магазинчик там, де ми будемо з моїм другом працювати. Звичайно ж, туди і багато людей не зайде, але якщо там туди не зайде ніхто, то нічого страшного, ми можемо, коли заробимо багато грошей, то тоді ми зможемо обов'язково створювати своїх манекенів. І потім ці от гроші, наче вони дають. А ще, але зараз я вже придумала. Ось там, от бачите, така печерка. Ось там от у нас буде малесенький магазинчик, щось таке. І не тільки. А ось там, де ось ця от галявина, перемотайте трошечки, щоб зрозуміти, яка це. Там я зроблю свій будинок і для друга свого, і для себе, звичайно ж. Ось тут, можливо, там ще далі буде магазин. І там я або на острівках, або там, де ця галявина з квітами. Я не знаю, де я буду ще вміщатися, але мені здається, ось там, де галявина, і ось там от кращий варіант. Або якщо я буду там ловити рибу, ось як мама, я буду добувати рибу. Як я буду собі їжу здобувати. Ось так от.
<laughs> Добре.
Ну,
Дуже гарні краєвиди тут, бачиш?
я сама собі вудочку зроблю.
Із чого?
Із дерева, і з ниточки.
Клас.
А ще є крючка, якщо. Ну так ось. І або ось, якщо ми підемо ось там, от, бачите, такий малесенький кущик, або це дерево біле, як наче засніжене. Ось там я хочу збудувати, напевно, будинок на дереві. І там я заселю своїх інших друзів. Там, де ми будемо тусуватися деякий час. Коли приходить зима, то я, напевно, буду продавати рибу. І собі куплю ось от, як, щоб закрити такі як іглу, тільки це така як схожа конструкція на іглу.
Це як палатка і це буде така як кругла конструкція, яка буде закривати якийсь прилад
Тут ще один вхід якийсь є.
або якийсь будинок.
Там видно вже Дніпро.
О, ось там от і є Дніпро, і там є один острівець. Ось там, мені здається, він самий, він середній. Але на самому великому я краще магазинчиків багато збудую.
Дякую. Проходь.
І на самому малесенькому, не на тому, він саме середній.
Обережно, тут слизько і грязно. Іди по мою сторону.
Я збудую, звичайно ж, ці будиночки. Один на дереві, я вам вже казала, перемотати, якщо не зрозуміло, до якого дерева це відноситься. А один уже на галявині або на острівечку. Вирішайте самі, де мені збудувати. Потім я прочитаю всі коментарі. Стопка. Я ще, напевно, спланую ось там от вдалечині, колись ми ходили, я пам'ятаю, там, де не ось ці от квіти, а ось такі просто густі дерева. Я хочу на кожному із дерев збудувати або на кожному будинку на дереві. Просто так, щоб я потім через деякий час забула, для мене це була таємниця. Тобто так. <laughs>
Спочатку побудувати, а потім забути, щоб це була таємниця.
Да, типу не таємниця, а для мене це було на майбутнє, як наче невідомість. Там.
Давай мені руку.
І все було для мене як незвичайним таким курсом <laughs> життя.
Пішли, пішли.
Тобто я там змогла облаштуватися і все. Як вам я вже казала, можете самі вже вирішати, де я буду, звичайно ж, проживатися, коли мене вже батьки нарешті відпустять. І всім пока!